вісімсот п'ятдесятиватний блок живлення M S I MAG A вісімсот п'ятдесят G L S P C I E п'ять дійсно має чим потішити свого власника. Він отримав сучасний набір конекторів, включно з дванадцять ві два на шість, той що P C I E п'ять один, високий рівень енергоефективності вісімдесят плюс Gold та Cybenetics Gold, стабільні вихідні показники з мінімальними відхиленнями та дуже тиху роботу на всьому діапазоні навантажень. Так, до позначки п'ятсот ват пристрій працює взагалі безшумно. Та й навіть при високих навантаженнях він далекий від перегрівання, що позитивно вплине на довговічність його використання. Якщо ж зазирнути всередину, то тут використовується вентилятор на надійному F D B підшипнику та ефективна резонансна напівмостова схема із D C D C перетворювачами. А от елементна база доволі строката. Поруч із компонентами від відомих виробників можна зустріти рішення китайського походження, зокрема серед конденсаторів. Втім, семирічна гарантія чітко свідчить про впевненість виробника у надійності M S I MAG A вісімсот п'ятдесят G L S P C I E п'ять.